Вітаю, друзі, усіх вітаю, знайомих, незнайомих. Ще раз спішу нагадати, що пішов другий тиждень з понеділка, піде, верніше, другий тиждень з понеділка, акцію, яку я оголошувала, День доброти до себе. Це є повноцінна сесія, ну, загалом 60 хвилин, але на привітання, якісь уточнюючі моменти 10 хвилин, то 50, але сесія 60 хвилин, безкоштовна. Тобто таке консультування, яке ви собі можете дозволити, щоб провірити, спробувати, або, можливо, вже були в консультуванні, щоб його для себе продовжити. Хочу поділитися таким цікавим моментом, що після оголошення акції до мене звернулося досить багатько осіб, і я дуже рада, що була корисною і могла якісь моменти допомогти, а можливо, запевнити людину, особу, персону, що вона йде в правильному напрямку, знайомлячись з психологією, з психологами. Можливо, вже багато хто з вас і був в роботі з психологами, але я хочу спішу нагадати ще раз, що цей тиждень також у вас є можливість абсолютно безкоштовно записатися на консультацію або таку сесію 50-хвилинну «День доброти до себе». Чому День доброти до себе? Коротко поясню цей момент, тому що, власне, він розкриває, що коли ми починаємо говорити про себе, цікавитися своїми моментами, а не так, як ми більшість буваємо орієнтовані на чужі якісь потреби і хвилювання, ми насправді виявляємо доброту до себе, тому що піклуємося про свій стан. Тому попіклуйтесь про свій стан. Я буду рада вас проконсультувати і рада буду порекомендувати, якщо в моїх межах це є, або, можливо, перенаправити вас до фахівця, який вам саме потрібний в даному випадку. Тому нагадую, що до 9 грудня Оцей другий тиждень з 2 до 9 включно триває можливість записатися на таку консультацію. І вона не обов'язково <laughs> має бути в ці 2 тижні. Ви можете цей бонус використати для себе як нагоду в подальшому записатися, можливо, навіть і після Нового року. Дозволити собі доторкнутися до своїх внутрішніх моментів і набратися нарешті сміливості це зробити. І другий момент, який хочу нагадати, що я також є полімодальним інтегрованим супервізором в цьому методі полімодальної супервізії. Тому за донат будь-який фахівець може також записатися на півторагодинну супервізію. Тому спішу вам це повідомити, нагадати гарних подій, які, можливо, будуть виникати в вашому житті, особливо зараз під кінець року. Всіх обіймаю серцем і до зустрічі!